Уривок з поеми «Молитва». Готується Романко Варвара.
Царям, всесвітнім шинкарям, і дукачі, і таляри, і пута кутії пошли. Робочим головам, рукам на сій окраденій землі свою ти силу не спошли. Мені ж, мій Боже, на землі подай любов, сердечний рай і більш нічого не давай. Царів кривавих шинкарів у пута кутії окуй, в склепу глибокім замуруй, трудящим людям всеблагий на їх окраденій землі свою ти силу не спошли, а чистих серцем коло їх постав ти ангели свої, щоб чистоту їх соблюли. Мені ж, о Господи, подай любити правду на землі і друга щирого пошли. Тим неситим очам земним богам, царям, і плуги, й кораблі, і всі добра землі, і хвалебні псалми тим дрібненьким богам, роботящим умам, роботящим рукам, перлоги орать, думать, сіять, не ждать, і посіяне жать, роботящим рукам, добросердим малим, тихолюбцям святим, творче неба й землі, долгоденствія їм, на сім світі, на цім, рай небесний пошли. Все на світі не нам, все богам, тим царям, і плуги, й кораблі, і всі добра землі. Моя любо, а нам, нам любов між людьми.